Вправа сімсот п'ятдесят два. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. P мінус дев'ять, що множиться на p плюс дев'ять. Добуток різниці двох виразів на їхню суму – це різниця квадратів цих виразів. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, p у квадраті мінус дев'ять у квадраті. Ну і це буде p у квадраті відняти дев'ять в квадраті, дев'ять що множиться на дев'ять – це вісімдесят один. Є? Друге завдання п'ять плюс х, що множиться на п'ять мінус х. Добуток різниці двох виразів на їхню суму – це різниця квадратів цих виразів, то ми записуємо як п'ять у квадраті мінус х у квадраті, і це дорівнює п'ять у квадраті, п'ять, що множиться на п'ять, це двадцять п'ять, відняти х у квадраті. Є? Переходимо до третього завдання три мінус c, що множиться на три плюс c. Знову таки добуток різниці двох виразів на їхню суму – це різниця квадратів цих виразів. То ми записуємо як три у квадраті мінус c в квадраті. Ну і це можна записати три у квадраті, три, що множиться на три, це дев'ять, відняти c в квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання сім плюс y, що множиться на y мінус сім. Ну що ж, запишемо тоді так, як y мінус сім, поміняємо множники місцями, що множиться. А другий вираз сім плюс y запишемо як y плюс сім. Доданки можна поміняти місцями. Отже, тепер у нас є добуток різниці двох виразів на їхню суму, то це буде різниця квадратів цих виразів, то ми записуємо як y у квадраті мінус сім у квадраті, або як y у квадраті мінус сім помножити на сім – це сорок дев'ять. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте множення. Ми виконали в першому завданні, записуємо p у квадраті мінус вісімдесят один. В другому завданні записуємо двадцять п'ять мінус х у квадраті. В третьому завданні записуємо дев'ять мінус c у квадраті. І в четвертому завданні записуємо y у квадраті мінус сорок дев'ять. Є?